Е, Перед тим, як даєте завдаток, пожалуйста, думайте, от, е, перед тим, як давати задаток, обдумайте своє рішення. От вчора парень дав мені задаток за цю машину. Е, Мені до восьми вечора ще дзвонило три чи чотири чоловіка, які реально були готові забрати його, приїхати сьогодні. Да? От. Поскольку вже був задаток, там двісті євро мені дали, от, я сказав, що машина під задатком якоби вже продана. Да? От, е, і сьогодні парниша дзвонить, говорить, що, ну, я там переспав ніч і все остальное. От, е, хочу відказатися. Я поспішив, не подумав. Ну, в общем, да, я тут нічого проти не имею, у кожного своє, якби, рішення, голова на плечах, да, то есть ні, то ні, я то якби не проблема, продам її далі. Але в мене були теж по факту якби живі клієнти вчора, да, і е, сьогодні мені цим людям дзвони, пиши, е, що машина знову в продажі, і знаєте, якби це, ну, трошки воно так би не, не на руку. Да. Так що е, задаток я повертаю тільки половину. В майбутньому задаток не буде повертатися. Кажу сразу, ще раз повторюю, спочатку гарно подумайте, потім давайте завдаток. І так, машина в продажі. Це у нас сьомий рік, е, двісті двадцять шість тисяч пробіга, весь обслуговування, все по Форду. Е, Новий тюф на ньому є. Вчора зробив новенький тюф, два комплекта резини, зима, літо. По машині питань ніяких немає. Ну, взагалі, то есть, в принципі, сів і поїхав, максимум, що треба поміняти, може масло, то есть фільтра, і все, більш нічого. Так що Фордець, Форд ще в продажі.